Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Колишній президент України Віктор Янукович, який виїхав у Росію, вже вдруге звідти звернувся до українців. Екс-президент спростував чутки про свою смерть, а ще сказав, що вибори президента 25 травня нелегітимні та незаконні. Також він знову заявив, що він легітимний президент і нікуди не тікав з України. Він заявив, що українську владу захопили націоналісти і радикали. Чинну українську владу він назвав бандитською. А можливо, у вас є запитання до Януковича?
Тут без коментарів.
Та то нема з ким говорити. Ви знаєте, я дуже дивуюся, як мудрі люди обрали такого, ну, не хочу казати грубо. Дуже шкода. І я просто не розумію. І я не кажу, що якийсь такий мудрий, що я за нього не голосував. Але мене дивує, що люди, нормальні люди за нього проголосували. Мене страх бере, що то далі буде із-за того його правління.
Нащо він прикривається українським прапором? Для чого він це робить? Він ж, ну, не любить Україну. Нащо він це робить? Ну, щоб він не тішив себе надією, що він повернеться колись в Україну. Це неможливо.
Його взагалі треба вище міри наказання йому і все. Тут більше немає нічого. Він скільки біди наробив, скільки людей повбивав. Все в нього на його совісті.
А зараз таке трохи поганий стан у нас в Україні, але не знаю.
Януковичу немає до що.
Ні, напевне, нічого до нього.
Претензій до нього немає ніяких.
Ні.
Доти він буде морочити голову українському народу і всім світі разом із нашим старшим братом російським керівництвом. Це би я його спитав. І як він так нагло бреше, щойно я слухав, що він виступав, це було дуже дико. Там йому ніхто не порадить. Як йому вже міжнародні не можуть порадити, то я тим паче не годен, якщо йому не годне порадити дипломати. А я нещасний старий пенсіонер за 1000 гривень прожиточного навряд чи щось пораджу.
Я би сказала, що не треба було бунту робити до виборів зробити. Хтось може бути за, хтось проти. І то би в Києві цього не було, і тут би не було, а там вже би було видно. І особливо не співати, не кричати, машинами не дубати, а Богу сі молити. Бо Бог спускає кару за гріхи. Розпуста у нас.
Якщо він сам собі не може дати ради, то Наїде на Україну, люди дадуть йому раду.
Я не хочу говорити ні про що.
Як можна було до такого допустити нашу державу? Це, мені здається, що ще запродовж незалежності нашої України ще нікому так не вийшло спустити її так до нуля і розтворити народ. Коли він думає на Україну приїхати, <laughs> ми тут його чекаємо з радістю.
Щоб він здався і не обдурював більше народ.
Ну, напевно, сказати, щоб він не долучав до цієї ситуації Росію. Так ми маємо самі розібратися в цій ситуації, а не наш брат має втручатися сюди.
Для чого він це зробив зараз, те, що зараз твориться? Тому що він практично ввів війська російські на нашу територію. Він почав війну. Можливо, так, це від нього все залежить. Якби не він, то мені здається, було б у нас мирно і було б все нормально. Накрав та пішов би геть з тої влади і жив би спокійно. Але кажуть, нема гіршим, не вийшло на краще. Я думаю, що ми розв'яжемо цю проблему, і у нас буде мир і буде все класно.
Щоб він залишив нас в спокої разом з Путіним.
Для такої людини немає ніякої поради. Ліпше б він взагалі вже не показувався навіть. І до влади більше не ставав.
Як він може дивитися в очі цим людям, що він такий злодій і брехун?
Можливо, звернутися ближче до Бога, не так, як тільки в нього Біблії стоять, а трохи читати інколи їх. Дякую.
Може, наше життя краще було тоді.
Щоб він здався нашим керівникам, нашій власті. На що йому тільки багатства і таких маєтків. Для чого? Як таке коротке життя.
Він живий не потрібен ні українцям, ні росіянам.
А він заспокоївся, не ліз до нас, до України, щоб ми мирно жили, ми не хочемо війни. Крим – це наша територія українська. І можемо війти у Євросоюз. Скільки ми можемо вже з Росією? Нам погано жити з Росією. Я думаю, що в Євросоюзі нам би краще жити було.
Ми молимося, аби Бог дав добрий розум. Але я не можу сказати, чи там є той добрий розум і чи буде.
Щоб думав, що він робить, і більше в Україну не повертався.
Нарозумитися насамперед і звернутися покаятися, хоча б на колінах перед сценою. Може, народ його простить. Ми його хочемо побачити.
Сказала б йому, що ти повинен собі петлю на шию взяти. Що ти зробив з Україною і з нами, людьми? А люди ж всі тобі вірили.
Як самому Богові віддалися повністю.
Добре, що він покинув нашу державу, але краще б, щоб він, ну, за свої вчинки відповів.
Хай залишить нас спокою. Але відповідати треба за свої дії. Як всі мають відповідати, так і він має відповідати за свої дії.
Нагадаю, Янукович з'являвся в Ростові-на-Дону 28 лютого, де провів прес-конференцію. Тоді він заявив, так як і 11 березня, що й досі вважає себе чинним главою держави. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Зустрінемось наступного разу. Слава Україні!